Вимоги до формування компетентностей не виникли просто так. Вони рекомендовані Європейським парламентом та Радою Європи. Ось у чому полягає сутність цих порад. Це спілкування рідною мовою, спілкування іноземними мовами, знання математики та загальні знання у сфері науки і техніки, навички роботи з цифровими носіями, навчання заради здобуття знань, соціальні та громадянські навички, е- ініціативність та практичність, обізнаність та самовираження у сфері культури. В дві тисячі вісімнадцятому році було оновлення перелік і назви ключових компетентностей, визначених Європейським Союзом. Це такі назви: грамотність, мовна компетентність, математична компетентність та компетентність у науках, технологіях та інженерії, цифрова компетентність, особиста, соціальна та навчальна компетентність, громадянська компетентність, підприємницька компетентність, компетентність культурної обізнаності та самовираження. Е, тому я хочу відзначити ще, е, про що говориться у законі України про освіту, бо він пов'язаний з, з тими вимогами, які, які відзначені, відзначені, пробачте, Європейським Союзом. Я не буду читати усі статті, але деякі повинна прочитати. І так, закон про України про освіту. Стаття п'ята. Державна політика у сфері освіти.
Держава створює умови для здобуття громадянської освіти, спрямованої на формування компетентностей, пов'язаних з реалізацією особою всіх своїх прав і обов'язків як члена суспільства, усвідомленням цінностей громадянського, вільного, демократичного суспільства, верховенства права, прав і свобод людини і громадянина. Стаття шоста. Засади державної політики у сфері освіти та принципи освітньої діяльності. Це виховання патріотизму, поваги до культури, цінностей українського народу, його історико-культурного надбання і традицій, формування усвідомленої потреби в дотриманні Конституції та законів України, нетерпимості до їх порушення, формування поваги до прав і свобод людини, нетерпимості до приниження особистості, її честі та гідності, фізичного або психічного насильства, а також до дискримінації за будь-якими ознаками, формування громадянської культури та культури демократії. Це дуже, це є дуже важливим для нашого суспільства взагалі. Далі, стаття дванадцята. Повна загальна освіта. Метою повної загальної середньої освіти є всебічний розвиток, виховання і соціалізація особистості, яка здатна до життя в суспільстві та цивілізованої взаємодії з природою, має прагнення до самовдосконалення і навчання впродовж життя, готова до свідомого життєвого вибору та самореалізації, відповідальності, трудової діяльності та громадянської активності.
Досягнення цієї мети забезпечується шляхом формування ключових компетентностей, необхідних кожній сучасній людині для успішної життєвої діяльності.